Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дванадцяте грудня, день п'ятий нашого марафону вдячності. Сьогодні я хочу підняти тему відносин. Говорять, життя – це дорога, але не говорять, що це дорога до самого себе. У свій внутрішній будинок, світлий, гармонійний, повний творчого тепла, радості, щастя, достатку, душевного багатства. Цей внутрішній простір є у кожного, але от тільки відчути його буває важкувато, бо в більшості своєму ми увагу спрямовуємо зовні, прив'язуємо себе до інших людей. Ну а як інакше? Ми істоти соціальні, себе пізнаємо ми через інших людей, радість і щастя відчуваємо через інших людей, горе і біль теж відчуваємо через інших людей. Цей рік своїми жорсткими руками заставив нас ще раз проходити уроки відносин. Ви думали, що відпрацювали відносини з колишніми, розійшлися, роз'їхалися, або зі свекрухою, з мамою чи з якимись іншими родичами. Та ні, вас знову всіх звело під однією кришею. Так склалися обставини. Ну ви ж людина, ви не можете відмовити, не прийняти людей, близьких людей, по суті, якщо на їхні будинки летять ракети. Життя неначе поставило перед нами задачу навчитися приймати людей такими, які вони є, прощати, йти на компроміси, поважати власні границі кожного. І, що цікаво, як тільки з обох боків цей урок був пройдений, обставини неначе самі собою складалися так, що люди роз'їжджалися, і простір звільнявся від напруги. У когось на це пішов місяць, у когось півроку, а хтось і досі ніяк не може пройти цей урок. Ну, так буває. Я дякую, що на даному етапі я і моя сім'я ці уроки пройшли. Безумовно, уроки у відносинах, вони ідуть постійно. Це такий нескінченний процес, нескінченна школа життя.
Інша справа, що є бажання і можливість справлятися легко. Ніхто не обіцяв, що життя буде безхмарним. Але разом із задачами, з проблемами приходять і інструменти для їх вирішення, щоб справлятися легко. Тож, дякую. Плюсую. Благо дарю у свій травень. Благо дарю у мир і людям, що живуть в ньому. З вами була я, Раїса Пономарьова, і ми продовжуємо наш марафон вдячності. Пишіть в коментарях, як у вас проходить цей період. Я так відчуваю у себе такі глибинні трансформації, деякі речі, які я думала, що відпрацьовані, а вони так непогано, гарнесенько тобі так піднімаються, і ще треба їх проходити, трансформувати. Але ця сила вдячності, магія вдячності, вона так допомагає. Пишіть подяки. Кожного дня базові пишіть подяки, наповнюйте свої майбутні талісмани енергією вдячності. Вони будуть нам допомагати в наступному році. То що ж, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. І до нових зустрічей!